Шалені ексклюзивні знижки на пальне Shell у додатку TAXI UA тільки на цих вихідних. Встигни заправити своє авто за дуже вигідною ціною. В додатку TAXI UA ти знайдеш знижки на пальне, автомийки, зарядку електромобілей, автострахування, каву та хот-доги. Завантажуй додаток TAXI UA і газуй на Shell. третє січня, друзі, п'ятниця, чотирнадцята ранку, виїжджаю працювати. Ну що, починається наш улюблений період роботи в таксі. Це січень, лютий, березень і квітень. А це значить, що починаються соплі, сльози, роботи нема, кнопку паркові вивозять. Зараз почнеться везде, в усіх в коментарях, коротше, всі будуть друг друга звинувачувати, що ти не фільтруєш, що ти кнопку возиш, коротше, і за тебе ти, ти роботу всю, блін, в таксі угробив роботу всю ти, понимаєш? Потому що ти кнопку возиш. От зараз почнеться, коротше, це найближчі чотири місяці, потім прийде літо, опять фільтра, опять красавчики всі, робота, таксішечка, вообще, кісміс. Так, друзі, виїхав працювати, ні на що я не розраховував сьогодні, чесно. Зайшов в кав'ярню, взяв собі гарячий шоколад, завів тачку прогрівати і залітає мені от такий заказик. Просто подаруночок з Симиренка на басейну шістсот за чотирнадцять, ну, з подачкою невеликою, взагалі без різниці. На таке замовлення я подався би і п'ять, чесно вам скажу. Фільтр я поставив триста за десять, далі п'ятдесят, вісімдесят. По такому фільтру буду сьогодні працювати, тому що, ну, в принципі, пацани кажуть, що роботка вже просіла помітно, але п'ятниця, вечір, сподіваюсь, сьогодні ще буде двіжняк, ну і завтра субота, звісно же. Ну, блін, самі нормальні дні, дні для роботи. Так. Добрий. Так, ви втроєм сзади, да?
Да.
А, супер.
Кататися трьох можна?
Конечно.
Ой, так ви нас везли літом.
Да.
Мы вас везли літом?
Да.
Да.
Что там, все нормально закончилось?
Ну да.
У нас же видео есть.
У вас видео есть?
Да.
Да.
У у мене даже відео з вами в тіктокі залетіло.
Та ви що?
Да.
Блін, ну ніхто не показував.
Ну.
Популярно.
Я просто оцю Ягуар в тіктокі так зумом засняв.
Ага.
І все.
І що пишуть? Що це за Вася таксує на Ягуарі?
<laughs> Та ні.
Ні?
Ні. Що тоді, давайте підключимося до вашої цього.
До музончика?
Да.
Давайте. Зараз.
Все, виконав замовлення, коротше. Знову знімали тіктоки і кажуть: коротше, якщо побачите себе в тіктокі, то знайте, що це ми. Я думаю, пацани, якщо побачите себе в Ютубі, то знайте, це я. Як я почав цей рік? Першого числа я зробив офігенну касу. Вечірком приїхав, навалив Макалана. Вообще отакий віскарик пойдет. Даніл, спасибо, прям зацінив. Вообще космос. Другого числа пішов на тренировочку, накачав отаке раму. Сьогодні, блін, еле встав з кровати. І, в общем, початок року класний, можна працювати. І залетів мені заказик чотириста за чотири, праймік, мінімалочка по центру. Так, зробив невеличку перерву на кілька годин. Та насипали замовлення по каві, то, коротше, поїхав додому, поки нафасував, намолов, коротше, повідправляв. Пообідав заодно. Залітає мені заказик від моїх попередніх пасажирів. Висів він в ефірі за триста гривень, ну хвилин п'ятнадцять, напевно. Ну це просто жесть. Я думаю, ну блін, пацани, ну за триста гривень, ну ніхто вас набирати, <laughs> забирати по прайму не буде. З Подола, блін, за шість кілометрів.
И снова здравствуйте.
Здравствуйте.
Садитесь, я туда. Ну, давайте рассказывайте, как у вас дела?
Хорошо. А у вас?
Ой, что поменялось? Сколько, сколько клиентов было до нас?
Вы именно нас тут караулите.
После нас, вернее. Были люди, да?
С такой машиной, я думаю, вряд ли <laughs> крутой.
Э, не было никого после вас.
Стоял где-то, да?
Да, на ЦУМе стоял.
И даже возле ЦУМа никто не сел.
Э, ну, минималки только висят, а я минималки не беру просто. Ну, вот эти там под...
И по брусчатке, да, спустил.
Що, восьма вечора. Можна, короче, їхати і повечеряти. Що в мене тут уже за каса? Каса поки що тільки двушечка. Тільки двушечка. Ну, в принципі, я і працюю сумарно, може, години чотири. Спасибо.
Судочек вернешь?
Судочек?
<laughs> Что такое?
А как? Я почтой отправить?
Ну не что? Ты со мной больше не увидишься?
Почтой отправить или с собой возить? Не, получается, мне с собой возить его теперь э, до следующего раза?
Ну, нету этого срока, когда его надо вернуть.
Ну все, спасибо, тогда я полетел.
Давай.
Пока. Так, друзі, виконав своє замовлення. О, приїхав на науки і Замість чая у мене торт. Представляєте? Торт, медовичок. Судочок сказали вернуть. Капець. Як я його, не знаю. Так, що там ти, Ярик, взяв? А ну показуй.
п'ятсот вісімдесят два за двадцять з двома точками. М- м- майже додому.
І все на баланс.
Ну, на баланс, але що в такій... В таку роботу ніяк, ну, нема роботи.
Сто процентов.
Треба ї-, да, треба їхати.
Ну давай, Ярик.
Хоча б за такий заказ.
Давай, пока. Стой, стой, мій чай. Чай, стой. <laughs> Все, пока. А ну, Женька, прикрути музыку, пожалуйста. Блядь, авторские права. Авторские права не нарушаем. Что там у тебя? триста восемьдесят два за десять?
Ну.
Красава. А ну-ка, оба. шестьсот сорок три за семнадцать. Огонь. Давай твою.
шестьсот сорок за двенадцать, ну за тринадцать.
Ого, тут целый набор.
Просто что и не курит, а ты как раз не куришь.
И не курит, и не пьет водитель.
Да, еще с собачкой.
Короче, усл-, услуга скучный водитель.
Зато бизнес.
Давай так сразу.
Да, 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 есть такое.
Ну давай, давай, на ты.
Валерия.
Что там? семьсот шестьдесят пять за восемь.
О, не, это мы уже, это уже мы не поедем с вами, извините.
О, да не, ну это вообще, вообще можно сразу.
Ну, сразу видно, что человек рейтинг хороший.
Да.
Сразу люди поставили, чтобы ехать. Все, счастливо.
Все, пока. Давай. О, тоже другое дело, да? двадцать. Маю встигнути. Так, мы делаем. Опа.
Доброго вечора.
Доброго.
Я вибачаюсь, там трохи невірно вказали маршрут.
Так.
Я розумію, що ви, мабуть, його порахуєте, але... Дякую вам. Персонажі, що мали їхати на північну, вони пішли пішки.
Так.
Тому, мабуть, без їх.
Цитадельно чисто.
Да.
Так.
Вони чомусь, блядь, испугались. Ей, що там? Сідай! Испугались слова Ягуар. Це вперше в моєму житті, тому що я насправді в Англії, коли їздили ми, у нас, ну, службові були.
Угу.
І вони мені дуже подобались. Я прям, ну, коли побачив, що приїде Ягуар Ікс Джей, я, ну, сильно зрадів.
Ага.
Їм про це повідомив. Мені такі: ой, це дорого, дорого. Не можна, ми підемо пішки. І, блядь, прям...
Ну.
Я вперше, ну, я вперше бачу таку реакцію на Ягуар. Ну, вибачте, я бачив там восторг, там, ну, там, завість, все що угодно, але щоб, ну, типу, ми не поїдемо, тому що це Ягуар. Ну, кого вже більше не роблять, по-перше.
У мене тут такий судочок з тортиком. Це мене пригостив, при, пригостив пасажир.
<laughs> Ні, ну це, це є. А, да? Пасажир вам подарував?
Да.
Це прикольно.
Приїхали додому, вона каже, Нач...
<laughs> Це, це, це вам, типу.
Да, хотіла дати на чай, каже, надам вам торт. І винесла.
<laughs> Ну, не факт, що лучше, але ми не знаємо, який на смак торт. Може, він справді чарівний, тому що.
Тільки каже, судочок вернуть. <laughs> Замануха, да?
Ага. Так, так это подкат, ну, прям сразу.
Ну, може бути.
М, Ну, може, ви гарна людина, може, Ягуар гарна машина, ми ж не знаємо, да?
Та я Ягуар, наверное, гарніше, ніж я.
<laughs>
Точно гарніше.
Дякую за почуття гумору, це прям приємно. Як скажете.
В кінці дому і будинку чи?
Е, Як вам зручно, да, будь-якому. Я маю на увазі, що е, ну, ми не поїдемо далі. Е, вам порахують, ну, ну, ну повний же ж, да?
Ну да, воно типа не перераховується в меншу сторону.
Окей, все файно.
Що тут?
Тоді, ну, це було дуже приємно, я вам дуже дякую.
Спасибі, я вам дякую.
Е, у вас охуєнна тачка. <laughs> Ви вибачте на слові.
Спасибі. <laughs> Приємно.
Гарного вечора.
Все, навзаєм, бувайте. Дуже приємний чолов'яга попався, дуже приємний. Приїхали ми на Цитадельну. І все, і він тут вийшов. Тому вийшло, друзі, тисяча п'ятсот гривень за чотири з половиною кілометри. І це, і це що? Правильно, це просто кісміс! <laughs> Та я взяв, короче, отакий прям з ефіру. п'ятсот за одинадцять і сім. Я думаю, нормально, чесно. Щоб не чекати, бо ви ж знаєте, да, можна зараз пожадничать. От завжди пожадничаєш і їдеш домой порожняком. Тому жадничать не можна, треба, треба їхати. І так, тариф. Я чесно скажу, е- я взагалі поїхав би вже додому по будь-якому тарифу, е- тому що після цього замовлення тисяча п'ятсот гривень за чотири з половиною кілометри мені, в принципі, вже без різниці, по якому тарифу їхати додому. Типа я не буду там грати в ці ігри, там, щоб типа іще максимально вижати, там, іще там за штуку ж чекати. Ну, тому що набагато, короче, обідніше, коли отак чекаєш, чекаєш, щоб щось вирвати, і їдеш в итоге порожняком. Друзі, двадцять третя сорок п'ять. Все, їду я вже додому. Можна вже підбивати касу. Каса в мене зі своїм замовленням майже чотири п'ятсот. В районі ста кілометрів я сьогодні проїхав на касу чотири п'ятсот. Е, дуже сильно підвиручило мене, звичайно, замовлення. Це за полторушечку останнє. Без нього було б трішки сумно, але, блін, таксі це і є, як, знаєте, як рибалочка. Тобто нічого-нічого немає, а потім хопа, як клюне карасик якийсь, і вже все класно. Ну, звісно, якби не подвезуни, якби не кнопочники, то, звісно, у нас би каса була в три рази вища, а то і більше. Ну, вже як є, коротше.
Так що. А, чотири п'ятсот каса і тортик, друзі, і тортик. Судочок надо вернуть, сказав. <laughs> От. Ну і, звичайно ж, підсумки найзалайканіших коментарів ви бачите на екрані. Традиційно по пачечки, найсмачніше в світі преміальної арабіки з Ефіопії, Мексики або Гондурасіка. А також, друзі, вийшов новий відосик нашого коріша, який за сто днів збирається стати атлетом і таксує на Фабії. Да, коротше, наш колега, можна сказати. Другий день із ста тренування таксиста. Ну що, зараз приїду додому, навалю Макалана, з'їм тортика і буду дивитись відосик. А вам дякую за перегляд. Бувайте!